Ну, а почну цей випуск з такого. Пожежа на складі боєприпасів у Балаклії Харківської області може тривати від 3 до 7 днів. Все залежить від різних чинників. Вогонь охопив майже половину території військового арсеналу. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман повідомив на брифінгу в Балаклійському районі. Під час польоту над зоною стихії глава уряду провів оперативну нараду у зв'язку із надзвичайною ситуацією. Тут зазначу, що за фактом вибуху відкрили кримінальне провадження. В Міністерстві оборони наполягають, що пожежа на арсеналі – наслідок роботи диверсантів. Із зони можливого ураження вже евакуювали 20 тисяч людей. Там чергують 20 машин швидкої допомоги, однак не вдалося уникнути жертв. Постраждала одна жінка. Вона в лікарні у важкому стані. Також повідомляють, що Украерорух перекрив повітряний простір в радіусі 40 кілометрів від місця події. Балаклію та навколишні селища вімкнули від газу та електропостачання.
Ми бачимо сьогодні, що уражено біля половини самого арсеналу. Ми бачимо, що нам потрібно ще декілька днів, це від 3 до 7 днів може відбуватись ситуація. Але я ще раз наголошую, що ми будемо готові і по розмінуванню, і по будівельним матеріалам. Зараз сама головна проблема – це те, щоб інтенсивність вибухів була приведена до нуля і, відповідно, не було загрози територіям, які навколо. Я ще раз наголошую, що територія захисту 10 кілометрів.